До вас перше запитання. З точки зору, я розумію, що ви військовий, вам як то не пасує аналізувати міжнародну ситуацію, але ми розуміємо, що, скажімо так, основа дипломатії – це ситуація на полі бою. Якщо ситуація на полі бою буде такою, що справді всі сторони вирішать, що можна десь щось заморозити, то тоді на це буде шанс. Чи є на це шанс, враховуючи те, що зараз відбувається? З одного боку, ми <coughs> місяцями слухали і чули про просування російських військ. Зараз воно уповільнене, і президент Зеленський ось сьогодні, якщо не помиляюсь, у вечірньому зверненні казав, що насправді є хороші, добрі новини з поля бою, і, вочевидь, це стосується стабілізації ситуації, якщо аналізувати поле бою.
Що таке замороження, стабілізація і що воно нам дає? Ми повинні розуміти, що цей конфлікт не про території, цей конфлікт не про копалини. Це є боротьба за наше існування, можливість існування української держави і виживання української нації. І як би не хотілося зупинити війну, її просто зупинити, ну, неможливо. А якщо розмова про стабілізацію, то чи замороження, то наскільки це замороження буде? На рік, на два, на п'ять. Далі війна буде продовжуватися, тому що московити не відмовляться від своїх планів. І у нас стоїть завдання зараз вижити.
Але чи
Тут потрібно, у війні не буває простої зупинки війни. Має бути переможець і переможений. І для нас є важливо бути переможцями. Тому, як військовий, я не плекаю жодних ілюзій на перемир'я, зупинки. Я можу сказати, що ми змушені, приречені далі битися, захищатися, а поки в наших серцях, в грудях ще б'ється серце. Тому не бачу змісту пробувати коментувати якісь політичні події, перемовини, тим більше ще немає жодних перемовин, це тільки певний старт Домовленості, що будемо про щось домовлятися. Невідомо, про що домовиться і чим воно завершиться. Нам від партнерів потрібна допомога для того, щоб зупиняти, бити ворога, а далі його проганяти з нашої землі. Це якби перше. Для нас, українців, потрібно розуміти, що не завершиться воно ні завтра, ні післязавтра, ні наступного року. І потрібно бути готовим битися далі.
Пане Тарас, я уточню. Ви сказали про те, що, ну, зрештою, майже ні в кого і серед світових аналітиків не виникає сумнівів, що навіть якщо вдасться зараз якось переморозити ситуацію, то там за 2-3 роки знову критичний момент, і, можливо, навіть не для України, а для цілої Європи, що Путін буде пробувати відновити свої військові ресурси та знову напасти. І для Європи важливо в цей момент озброюватися. Я вже мовчу про те, що нам важливо озброюватися. А чи потрібна, ну, якщо ми говоримо про таку, ну, зараз поки що доволі малореалістично конкретне призупинення вогню, чи, можливо, для нас це також потрібно? Для українських збройних сил? Для перегрупування сил?
Ви знаєте, не є проблемою перегрупуватися, ведучи бойові дії. Є питання ресурсу. Ресурсу матеріального і ресурсу людського. І оце найбільші два питання, які нас на даний момент турбують.
Пане Єлейко, якщо ми розуміємо, що це перемир'я може статися, ну, моделюємо цю ситуацію, так? І ми розуміємо, що Путін буде це використовувати для того, аби зробити нас слабшими, а ми маємо стати сильнішими. І в нас постає питання Збройних сил України. І про це Зеленський говорить, що після завершення воєнного стану ми втратимо армію. Нам буде складно її зібрати в тому кількісному складі, якому вона є. От які ви бачите шляхи? Тому що для військових, які на нулі з початку повномасштабного вторгнення, потрібен відпочинок. Можливо, для декого потрібна і демобілізація, але демобілізація передбачає мобілізацію, ну, щонайменше, не менше кількості людей, які їх замінять, і підготовку. І як це зробити в той період, коли, можливо, цієї активної фази війни тимчасово не буде?
Питання, на жаль, в провалі мобілізації.
І потрібно змінювати кардинально підхід. Де взяти солдатів, де взяти військовослужбовців? Військовослужбовець це людина, яка готова ризикувати своїм здоров'ям і ризикувати своїм життям заради захисту і збереження державного суверенітету і цілісності держави. Відповідно, ця людина повинна отримати великі соціальні гарантії від держави. Починаючи від самого простого нам нульових іпотек, забезпечення житлом, високою заробітною платою, медичним страхуванням, яка би покривала абсолютно всі аспекти, і гідною пенсією. І тільки тоді можна буде добрати нових ресурсів, тих ресурсів, які зможуть замінити військовослужбовців. Не стоїть питання абсолютно всіх замінити. Потрібно добрати хоча б плюс 25%, щоб був відпочинок, ротації. Ви знаєте, багато хто з військових, який демобілізується за кілька місяців, за 3, за 6 місяців, а хтось за місяць повернеться назад на службу. Це абсолютно вірно. 3 роки – це тяглість довга. І тут потрібно розуміти навіть кожному військовослужбовцю, скільки ти повинен служити. От скільки ти повинен, коли в тебе фініш. На даному етапі просто цього фінішу не видно. І, звичайно, що падає моральний дух. І це важко, це якби зрозуміло. От про пропрацювання механізмів добору війська, так, його доукомплектації і укомплектації частин, людей, які прийдуть на заміну, дали би можливість нашому війську черпнути нового повітря. Щодо припинення вогню, зупинки, розмежування, ну, питання, як воно буде, на яких межах буде, чи ми погодимося. Я думаю, так, московити будуть давати свої умови, які абсолютно не будуть для нас прийнятні. І вони, напевно, не будуть прийнятні для наших партнерів. Умови, які нас не будуть задовільняти, але будуть наполягати партнери, все ж таки московити на них не погодяться. Я дуже скептично дивлюся щодо можливості зупинення бойових дій і настання якогось перемир'я. І ще раз кажу, що Це для нас буде катастрофа. Ми за 3 роки показали, що ми можемо бити московитів, ми можемо їх перемагати. В нас є гідність, в нас є сила, і в нас є велика, ну просто можливість шалена зараз завдати нищівної поразки московитам. Якщо ми дуже переживаємо щодо політики Трампа, я просто не стримаюся якийсь момент свої сентенції прокоментувати. Знаєте, слухаю його, там не все так однозначно. Він такий добрий і поганий поліцейський в одному лиці. Якщо він говорить про диктатора Путлера, то він його улеслює, що там сильний лідер, десь може сказати мій друг і так далі. Якщо він говорить про російську державу, то він говорить про знищення її економіки, про тиск, про нові санкції, про новий вплив затискання, закручування гайок. Так що, як кажуть, все попереду.